Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і спішу, спішу зняти вам розкладаннячко на новій колоді, яку я тільки-но отримала, і вже зняла на неї і розпаковку, і навіть огляд, в якому прямо, не відходячи від каси, розбиралася з кожним арканом. В тому ж огляді я зробила інтерв'ю колоді, витягнула сигніфікатори по варіантах для вас, на себе, для вас, щоб ви подивилися, як колода вас бачить, якою людиною, і навіть зробила загальне розкладання по варіантах. Це все в одному відео, і це все на моєму основному каналі, не цьому, Tarot FM, де більше про таро. А відео ви можете знайти, ну, або на головній сторінці, якщо там одразу зараз подивитися це відео, або в плейлісті огляди колод буде теж це відео. А це розкладання буде у нас про предків, про пращурів. Не буду тут вигадувати велосипед. От сьогодні буквально була Велесова ніч, якраз ніч як зустрічі з предками, з пращурами. Мені всю ніч снилися рідні місця, дідусі, бабусі. Я, чесно скажу, не винесла нічого конкретного, конкретних послань, але всю ніч мені снилася рідня. І я, до речі, вже вранці відкрила Інстаграм і зустріла <laughs> пост про Велесову ніч і думаю, о, ну точно. Тобто у нас в слов'янській культурі це не Геловін, не Самайн, а Велесова ніч у рідновірів, у язичників. І думаю, ой, блін, а мені ще й... Тобто я не лягала спати з налаштуванням, що мені предки мають наснитись. От значить, да, значить, це правда. І предки, пращури до мене прийшли, мої родичі. То, відповідно, ми отут подивимось, що хоче передати вам рід важливе. Якраз от такий момент. Ну і взагалі, оцей жовтень-листопад, оцей перехід, він, ну, в нього, в принципі, такі енергії смерті, потойбіччя, зв'язку з тим світом, з усім потустороннім. І зараз от саме час, зараз легше, да, вийти на контакт з мертвими, з предками, аніж там влітку в розпал літа. Зробимо на два варіанти, але постараюся я розкрити максимально детально, змістовно. Це у нас сигніфікатор, власне, послання. І далі будемо доповнювати. Так, варіант перший, відповідно, другий. Можете, в принципі, дивитись обидва. Можете загадати там жіночу, чоловічу гілки свого роду. Можете ще, от якщо ви, наприклад, заміжня або одружений, да, чоловіки мене теж дивляться, можете рід дружини десь загадати, свій і дружини, бо роди зв'язуються, да, після одруження. От, якось так. Ну, або просто обирайте той варіант, який вас покличе. Тайм-код буде в описі до відео і закріпленому коментарі. От, а дно колоди тут, як на мене, просто показує термінове повідомлення, да? Бо масть мечів вона про інформацію, а тут прям цілиться, цілеспрямовано кудись б'є цей привид.
Прямо тут пробиваються ці повідомлення, ця інформація. Добре, варіант перший. Що тут? Шістка кубків. Так, ну тут конкретно про ваше родове коріння і хочуть розповісти, бо шістка кубків – це є карта наслідковості, дитинства, теми діти-батьки. Це як є карта роду, в принципі, в якомусь сенсі, спорідненості роду. То, відповідно, вам зараз рід хоче відкрити очі, відкрити якусь інформацію, про яку ви не бачите, не розумієте, або там не дійшла до вас ця інформація, да? Щось ви не знаєте про свій рід, і що ви тут, коротше, ви тут є нащадком чогось важливого, про що ви навіть і не підозрюєте в своєму родовому дереві. Ну, наприклад, тут сильний магічний дар передається, або цілительство, а ви про це і не знаєте, бо найближче до вас покоління таким не займалися. Да? От, наприклад, таке, або таланти якісь, або місії, або ще щось, не знаю, будемо дивитися зараз що. Щось тут генетично у вас прям в жилах тече, а ви про це і ні в зуб ногой. Як цікаво. Тобто про себе щось тут род хоче вас просвітити. Добре, а що тут таке ви не знаєте, що є у вас в крові? Що тут, що тут? Смерть. Медіумізм якийсь? Некромантія. Ну, тут да, тут щось в сторону магії. Щось от таке тяжеловісне по типу медіумізму, некромантії, не знаю, здібностей до спиритизму якогось. Ви можете якщо захочете, можете законектитися із духами, із мертвими, із привидами, і з потойбіччям. Щось тут про потойбіччя, про смерть, про перехід. Ну, тут точно щось перетікає по крові, тут навіть по шістці, дивіться. Як пов'язані сосудами такими, да, ці гарбузи. Давайте доповнимо трошки. О, знову ж таки, ну тут якісь родові здібності, і тут якось все навколо смерті, людей, які пішли, потойбіччя, різних планів, по яким душа переходить. І прям родові здібності. Цікаво. І які мають вийти, мають бути розкриті. Вони закриті, не розблоковані, не розпаковані у вас. Тобто тут можна розвиватись, означу навіть ці напрямки. В некромантії, будь-якого роду некротика, майстри чисток по таких картах проходять, будь-яких, медіумізм, спіритизм, Окультизм всякий на цьому зав'язаний. Що ще хотіла сказати? Ну, родологія, тема роду, в принципі, теж. І цей. Регресія, регресологія, я думаю, тут теж проходить. Тут, дивіться, тут ще й на дні колоди десятка мечів. Смерть, смерть, смерть. Ого, трійка мечів. Прям по хардкору тут можете працювати. Тут якісь дуже сильні здібності, і навіть місія може бути в цьому ключі. Що від вас в цьому контексті хоче рід? А, от, буквально, щоб ви навчались, щоб ви розвивалися, паж пентаклів. Боже, як буквально говорить колода. А я ще в інтерв'ю питала, як тебе вивчити, як тебе зрозуміти. І вона відповіла, а не треба, ти і так зрозумієш, я так ясно, чітко все висвітлюю, так чітко говорю, що ти мене і так зрозумієш. От, переконалася зараз, що це так. Щоб ви навчалися, щоб ви розвивалися в цьому напрямку, щоб ви не боялися хоча б розвиватися в цьому напрямку. І давайте попередження. За що тут, ну, не попередження, а за що тут рід хоче вас посварити в цьому контексті? Що ви не приймаєте, не визнаєте свою силу, або чомусь не вважаєте, що ця сила у вас є, а вона у вас є силіща прям. Отак. І час вже цю силу задавати їй вектор, напрямок, щоб ця сила кудись спрямовувалась. І кажуть, прискорюйся, давай, швидко, в темпі. Ви можете в експрес-темпі це розкрити, опанувати швидше там за більшу частину, ну, коротше, за більшість, ви зрозуміли. Отакий от розклад, буду дуже вдячна за зворотний зв'язок. До речі, от саме до вас перший варіант може рід і пробиватись у снах регулярно, бо у вас канал зв'язку є з тим світом, скажімо так. Так, варіант другий. А тут щось про карму, скоріш за все, родову. Ви маєте, напевно, відпрацювати якусь родову карму і або обходите це, або не хочете свідомо її пропрацьовувати, типу, а чого я винна за всіх вас відпрацьовувати, або в упор не бачите її, не, ну, в принципі, не акцентуєтесь на цьому, не в курсі, треба вам підказати. Коротше, тут якась важлива частина родової карми на вас. Яка? О, знову ж таки, і суд вийшов, сигніфікатор кармічності. Карми ваших предків. Ну, до речі, ви могли й самі втілюватись в цьому родоводі вже. Там, це була ваша якась прапрабабуся, да? І це були ви, да? А потім ви пройшли реінкарнацію і вже втілилися в цьому житті. Але насправді якісь ваші пращури – це була ваша душа. О, тобто душі часто перевтілюються по колу в рамках одного роду. Тут може бути і така історія. І якщо раптом тут історія, що я не хочу за якихось членів роду відпрацьовувати, то могли бути і ви. <laughs> Якби.
От, карма пращурів, тут от саме косяки ваших якихось пра-пра, які вже треба витягнути, пропрацювати, щоб родовід позбавився цієї важкості і полегшився, да, очистився. Добре, давайте так. Що це за кармічний груз, який ви маєте пропрацювати? Башта. Ну, тут якась руйнація, яку члени роду завдали іншим. Можливо, тут були там воїни дуже жорстокі, які йшли і просто спалювали все на своїй дорозі, залишалася випалена земля, вбивали, гвалтували. Ну, щось тут з агресією, з насиллям пов'язано дуже. Як? Ой, як буде ущерб українською? Ну, ущерб, коротше, який члени рода попередні завдали іншим. От від них дуже хтось постраждав, страждав. І прям воно так в сукупності мені йде. Угу. Насилля, гнів, руйнація, лють, напади всякі, от таке. А як ви маєте це пропрацювати? Боротьбою якоюсь, ускладненою ще купою факторів. В якій сфері життєвій? В особистому. Тобто вас змушують боротися в особистому житті. Ну тут як, в приватному житті, за те, що близько, за те, що по серцю. Можливо, ви в цьому житті були вимушені боротися, я не знаю, не дай Боже, звісно, за життя дитини, за її здоров'я. Або ваша історія кохання, головна в житті, це суцільний шлях боротьби. От щось таке. Тут ця боротьба не просто так дається, і дуже важливо тут не зламатись, не втікти від ситуації, а пройти цей шлях боротьби до кінця, і залишитись собою, втриматися на ногах і дожати, дожати, дотиснути. І фінал тут буде добре, показують, буде хеппі-енд. Коротше, візьміть свою найскладнішу ситуацію в приватному житті, оце воно, і ви тут маєте боротись, іти до кінця. Я думаю, якщо інформація прийшла зараз, то це вже відбувається або вже відбулося, і вам треба просто висновки зробити. Тобто тут навряд прийде інформація якось аж дуже на майбутнє. От. В когось це ще буде стосуватися як справи життя, бо по закоханим таке програється. Справа життя, яку ти кохаєш як кохану людину. От так, в цих рамках ще може бути боротьба, але от суть така. І кажуть, що ви прийшли з таким характером, з такими енергіями, з такою силою внутрішньою, що ви тут, ну як, цілком можете з цим впоратись, тому не ламайтесь, не здавайтесь, вірте в себе, боріться до кінця і поборете, да? Як писав Кобзар. Добре, порада вам, що вам тут хочуть порадити?
Щось про кордони, щось типу відокремитись від цього зайвого, бо ви тут можете свою енергію, свої життєві сили, свою цю силу розпиляти на зайве, хоча у вас є головна боротьба, на яку треба покласти всі сили. А все інше, ну тут багато, коротше, є неважливих речей, які вам здаються важливими, і вам треба тут провести кордони, відокремити зерна від плевіл, да, важливе від неважливого, і також відокремитись від неважливих людей, які тягнуть на себе забагато ресурсу уваги. Ще вам щось говорять про житло, про простір, де ви перебуваєте, що в ньому треба навести лад. Або переїхати, або замінити. Щось тут не так, от з вашим простором, де ви знаходитесь більшу частину часу живете, або чистку зробити, прибирання, гармонізувати, не знаю. Тут, ну, просто вас же багато, і мені так в різнобій от іде інформація, але щось про житло, про оселю, щось тут не так. Є тут з чим розібратися. В когось підклади там лежать, тягнуть сили, до речі. В когось просто гармонізувати треба, в когось просто перестановку треба зробити і все по поличкам розкласти. Кажуть, доробляй, доводи до ума, от мені тут іде. От напишіть, кого це стосувалося, от щось таке. І да, дійсно, перестаньте відволікатись на зайве, на зайвих людей у вашому житті. Ой, я, до речі, Тредс, ну, ті, хто в Тредс ошиваються, ті знають, яка там токсична публіка і скільки там токсичних коментарів прилітає. І я от вчора в порядку експерименту почала там видаляти, а в мене так залетіли два треда, от прям залетіли на багато переглядів. І, звісно ж, мені купу фігні почали писати. А я не хотіла на це вчора витрачати час, було багато своїх справ. І я вже вирішила блокувати навіть ті коментарі, які ніби і не хамські, так, щоб сильно, але мені інтонація не сподобалась. І навіть їх. І оце я так одразу поблокувала, і мені так легко було, от прям клас, от ніби одразу розгружаєшся і зайву енергію в своє поле навіть не береш. От як ніби лайно летить, а ти його на ходу відбив, і воно туди назад кудись полетіло і тебе не зачепило. От, всім раджу, от кого напрягає фігня всяка в інтернеті, коли вам пишуть, раджу одразу блочити, навіть не розбиратись, не втягуватись, бо ви людину ні в чому не переконаєте, і відповідаючи їй, ви тільки нариваєтесь на нові й нові порції негативу, бо вона не зупиниться, це гарантія просто. Ладно, попередження роду, точніше тут у нас не попередження в цьому розкладі, а посварити, за що вас хочуть, що не так. Ага, щось знову ж таки про тему відносин. А ну давайте уточнимо, не дуже розумію. В чому тут негатив цієї двійки пентаклів? Може, ви якось занадто підлаштовуєтесь під людей з усіма компроміс, щось про компроміси.
які вам шкодять, що не треба зайвого разу йти на компроміс. Ну, це може стосуватися там не вашої половини конкретно, не любовного партнерства, а може людей, в принципі, партнерства, в принципі. Бо ми ж то багато по життю взаємодіємо. От враження, що вам кажуть, не будь такою м'якою людиною і не будь... Ти йдеш на компроміси, які, по-перше, тобі шкодять, а по-друге, йдуть в розріз з пропрацюванням цієї карми, у цього кармічного багажу. Шукаєш компроміси, вихід там, де компромісу бути не може. І там, де треба просто відстоювати своє, свою думку, ставити питання ребром, казати категоричне ні, категоричне так. Не у всьому можна знайти компроміс. І іноді, да, компроміс – це програш і шкода для всіх. Ну, наприклад, дружина хоче одне, а чоловік хоче полярно інше, от геть інше. І вони обирають щось третє, що в результаті не влаштовує ані дружину, ані чоловіка. Програли всі. Не завжди, на жаль, можна знайти компроміс, іноді можна тільки розійтися в різні боки. Ну, це так вже я міркую, просто тут ситуації у всіх різні. От так, якось так, другий варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Дякую за перегляд, за будь-яку активність заздалегідь дякую вам. Пишіть свої коментарі, пропонуйте теми для відео. Буду рада, якщо було корисно. А з вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.